Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибак. В ефірі я, Сашко Добрий. <laughs> Чекаю в черзі на безоплатний шиномонтаж для З С У. Маю перевзутися на гуму, що подарували добрі люди з Миколаєва за посередництва пана Валерія, що волонтерив в цивільному житті, а зараз захищає Україну в лавах З С У. І тут я зайшов відлити в кущі і <laughs> побачив цю чудову рослинку і пригадав, як ми з коханою там десь гуляємо у відпустках, і вона там на всілякі бур'яни каже: "О, коноплі". <laughs> Кохана. І всі інші, хто на бур'яни кажуть коноплі. Ось як виглядають коноплі. Запам'ятовуйте. Ось вам великим планом коноплі. Я не аграрій, але бур'яни від конопель відрізняю і тому дуже усміхаюся з того, що коли на будь-яки всілякі кажуть коноплі, <laughs> і мене, як чоловіка, щиро тішить, що моя кохана не розпізнає, на відміну від мене, конопель. А я вісімдесят восьмого року народження із запорізького гетто, я їх чудово розпізнаю. Чесно, я перед відео навіть про всяк випадок розтер зернятко пальцями, понюхав, <laughs> щоб, щоб раптом, ну, щоб бути певним, що я раптом не глюкаю. Все, перевзуваюся і їду далі працювати. Дякую за гуму. Вітання до любого Запоріжжя. Реально, коли я був маленьким, отакі бур'яни у нас просто росли на газонах на периферії Запоріжжя. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.